З'єднання, якого ще не було. Астрологічна подія більше ніж триста з гаком років не траплялася зі світом. І це унікальне з'єднання Сатурна та Нептуна, які з'єднуються двадцятого лютого. І, власне, в це заслуговує окремого відео. Коли розбирали ми прогноз на лютий двадцять шостого, ми розуміли, що це неймовірна ситуація, яка все рівно буде заслуговувати іншого контексту розбору. Про що це з'єднання? Планета Сатурн, карма, жорсткість, відпрацювання, чіткі рамки, все по правилам, про закони, про владу, про старших, про залежність, про е, певні чіткі кордони, вибудовані границі, про відпрацювання та про бумеранги. Нептун – ідейна, творча, фантастична планета, яка має в собі імпульс ілюзій з однієї сторони, але також дає певний романтизм ситуацій та тем, які конкретно у вас в натальній карті вона буде відпрацьовувати. Ми розберемо в цьому відео, як це вплине на світ і на кожен знак зодіаку. Те, що вам потрібно знати, аби детальніше це спрогнозувати та розібратись, це те, де Сатурн у вас в натальній карті, а також за який дім гороскопу відповідає знак Овен. Адже це будуть символічні підказки, конкретні умови події, які будуть створювати контекст кармічної точки. Тому Сатурн, давайте по черзі, саме чотирнадцятого лютого, в День всіх закоханих, переходить у Овна. двадцять сьомого січня, в день, коли я записую це відео, переходить Нептун у Овна. З'єднуються вони двадцятого лютого. Сатурна цикл менший, чим у Нептуна, тому Сатурн в Овні буде лише до квітня двадцять восьмого року. А Нептун буде у Овні до квітня тридцять дев'ятого року, тому їхнє кармічне з'єднання на початку циклу, адже вони з'єднуються у нульовому градусі. Арифметично це ще нульовий градус Овна. Це найбільш такий зародковий, початковий сенс взагалі того, що буде відбуватися аж більше, ніж десять років з кожним з нас. Тож ми на шляху до дуже великих кармічних змін. Наскільки це взагалі про що це, так? Овен – це енергійна, імпульсна характеристика, яку він додає всім властивостям Сатурна і Нептуна. Коли вони з'єднуються у нульовому градусі, це означає кармічний сенс подій, які будуть відбуватися з вами трошки напередодні з'єднання. Тому що вплив на наше життя завжди з'єднання, особливо планет з великим циклом, він йде трішки заздалегідь. Ми вже от з моменту, коли Нептун перейшов в Овна, Від сьогодні ми вже по чуть-чуть занурюємося в ситуацію, в якій будемо мати дуже значиму ситуацію, яка не залишить осторонь, де не можна бути байдужим, де вам не вдасться бути спостерігачем саме двадцятого лютого. Нагадую, що там вже буде вплив ретро Меркурія. Оа! Крім цього, там коридор затемнень, що робить цей період ще більш кульмінаційним і найбільш кармічним. Давайте тоді розбирати тепер взагалі, про що це з'єднання. А коли ми говоримо про Сатурн, це жорсткість, принципи, ідеали, цінності, філософія, яку ти сприймаєш як закон. Нептун про зміни а, координат власних цінностей, про зміни власних кордонів, про певні зняття а, певних обмежень з існуючих обмежень. Це розширення рамок, це трошки а, більше свободи в тих рамках, які ми зазвичай як устой вже прийняли. Це розбивання ілюзій, це розбивання ідеологій, це зміна кардинальна своєї думки. І ми точно побачимо, як люди, дуже великі значимі лідери, бо вони як показові у нас в суспільстві. Так? По кожному з нас ми ж так бачимо тільки своє життя і сторонніх людей поруч з нами. Але найпоказовіше події відбуваються у знаменитостей, у відомих людей, у можновладців. І ось саме думка таких лідерів думок буде кардинально мінятися. Деколи навіть мінятися в іншу професію. І це, я думаю, ви вже спостерігаєте. Тому що у кожного з нас зараз є якась аля шокуюча інформація саме на двадцять сьоме число, яка просто приводить, ну, у кожного тут з розбіжкою, з резонансом на натальну карту день до, день після, але яка приводить в шок. Наприклад, той, на кого ти підписаний, різко міняє професію або видаляє свій профіль, або йому блокують профіль. Наприклад, начальник різко міняє, не знаю, назву компанії, або різке є щось таке, до чого ти не готовий, що та людина змінить свою думку. Адже вона в неї впроваджена як десятиліттями, як ідеологія, як щось дуже важливе. Це а, побудова нової стратегії поведінки, яка буде приживатися ще найближчі п'ятнадцять років, тобто буде мати цикл розвитку. І це саме зараз ми відчуваємо, що це буде. Що конкретно це за ситуація, яка буде мінятися? Це треба буде будувати нові свої правила, кордони, нові чіткі якісь думки, нові пріоритети будувати, враховуючи зміни, враховуючи нові обставини, нові умови. А ми будемо в цей час такі трошки розгублені, загублені, а, тому що коли зміни попереду, а це зміни епохальні, так? Тобто це вже більше десятиліття буде з нами. Ми завжди трошки такі, ну знаєте, ми як відчуваємо ті зміни, ми маємо певну тривогу, ми, і це як шум. От ти, типу, не бачиш, що насправді відбувається, ти іскорками чуєш якісь новини, ситуації в своєму житті, але ти в шоці.
І це буде так трохи ем, з пам'яттю, з концентрацією уваги, можуть бути великі проблеми. Особливо яскраво це буде відчувати старше покоління. Сатурн взагалі за старших людей, за впливовіших людей. І ось саме впливовіші і старші люди будуть мати найбільше змін, але найважче їх переживати. Прям самопочуття дорослих людей, там послідкуйте за своїми старшими родичами, воно може мати дійсно сенс, що вони будуть від, ну, можуть навіть дивно себе поводити і дивно себе дійсно фізично почувати. Щоб знати, що саме із всього передбачення відобразиться саме у вас, через які обставини та причини вам заговорить з вами Сатурн про карму, треба буде розібрати в своїй натальній карті, де Сатурн, і якому він знаку, і Сатурн у кого в Овні, це ваш час. Прям не бійтесь, не лякайтесь його, це ваш час. І, звичайно, Овен за що відповідає, тому що це будуть такі механізми, через які ви зможете передбачити, що відбувається. А, і так, це постановка нових кармічних задач. І, власне, таке непросте співпадіння. Якщо хочете трошечки занурити, що це було от для світу, для країни, в якій ви були в той час, для вас особисто, для якихось сімейних обставин, то просто згадайте або спитайте старших родичів, що відбувалося в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. В цей проміжок часу Сатурн вже підказував ту ж саму тему. Але зараз буде жорсткіше, буде різко, швидко, об'ємно показаний сценарій того, що потрібно буде розгрібати, з чим навчитись жити і відпрацьовувати карму найближчі п'ятнадцять років. Тож, крім всього кармічного, будуть певні внутрішні такі недорозуміння, тому що ми втрачаємо внутрішню опору. Ідеологія, правила, закони, те, в що ми вірили, зараз буде нивелюватись. Це однозначно принесе світові події, які просто рушать фундамент опори, які можуть підривати імідж та авторитет е, владних структур, які, звичайно, змінюють владу. І що цікаво, що е, це ж відноситься не тільки до однієї якоїсь країни, це взагалі така структурна зміна влади по світу. Що це буде, як це буде відображатися? Головне, що це буде певна боротьба за е, відстоювання зовсім нової ідеології в різких е, конкретних обставинах, які змінилися. Це також протистояння матеріального, чіткого, з духовним, возвишеним, з м, філософією такої е, віддачі, емпатії. І емпатичні люди у цей період будуть відчувати себе під, з підвищеним таким, знаєте, тонусом. Вам буде цікавіше переживати ці періоди лютого. Зараз ми розберемо, звісно, для кожного знаку зодіаку, як це програється. Я ще трохи поясню, як плюси та мінуси цього з'єднання використати для себе, бо для цього нам і потрібна астрологія. Але прямо зараз залиште свій лайк і в коментарі щось приємне.
Тому що підтримка україномовного астрологічного контенту в контексті ось цієї зміни філософії дуже важлива. А крім цього, це з'єднання, воно, знаєте, про те, що буде встановлюватися і допомагати на майбутні роки. Тож, якщо ви ще не підписані, прямо зараз підпишіться, і ми з вами проведемо весь цикл Нептуна разом тоді. Тож, ми маємо розчарування в ідеалах, розчарування в людей, яких ідеалізуємо, це стосується і приватного життя, і взагалі таких обширних лідерів відомих. Це зміна в напрямку духовного сприйняття. Це точно трошки, це точно різкий імпульс для того, щоб тобі захотілося змінити для когось релігію, для когось напрямок взагалі своїх думок, для когось прям в контексті правила поведінки, наприклад, з вами. Тобто тут міняється настільки глибинно, піднімаються програми, які настільки міняють взагалі а, все, що відбувається з вами, як ви відноситесь до світу, як інші відносяться до вас, що це просто апріорі а, дає відчуття, що вже так, як раніше не буде, і зараз вибудовується щось нове, про що ти ще не знаєш. Цього з нами не ставалось більше трьохсот років. Ми не пам'ятаємо, як це, а астрологія базується на попередньому досвіді. Тобто конкретно таке з'єднання, от воно дає кармічну точку, але ми не знаємо, що відбувалось в попередній, аби зрозуміти, як це е, зараз відобразиться. Тож це щось нове, а однозначно пов'язане з стресом, бо все нове приносить нам в життя стрес, але стрес може бути як стимулом. І, власне, саме так чуттєве сприйняття нової хвилі, знаків для великого стимулу в руху вперед в конкретній темі, ось те, який собі концепт треба брати, ось таке правило для сприйняття і проживання цього аспекту. Тут буде дуже багато заяв про духовність, дуже багато маніпуляцій також, бо тут є в плюсі і в мінусі програються ці аспекти. Маніпуляції загальною думкою через ось такі фрази, через зачіплення до глибини душі болючих тем. Тут потрібен буде пошук нових опор, і той, хто швидко зреагує, буде йти за покликом серця, змінить цю опору і знайде одразу нову прямо в дуже швидкі терміни. Хтось це буде вважати як зміна роботи, хтось як зміна професії, дуже багато людей підуть на нове навчання. І важливо признати, що нові програми заходять в наше життя, це вже буде легше. Реальність і мрія будуть нібито зараз ось так конфліктувати. І той, хто буде діяти, а не бездіяти і дивитися як кінофільм своє життя, той виграє. Цей аспект працює так, і взагалі ми більше опираємося на те, як зараз Сатурн це відобразить, тому що ось він кармічно нам дасть зрозуміти. А, значить, найкраще це використати. По-перше, не впадати в відчай, а дуже багато людей будуть мати похмурий настрій, занепадання взагалі відчуття такого, знаєте, моральний дух падає в такий момент. Але чуттєвість, емпатія і любов навпаки збільшуються. Ем, захочеться оточити себе людьми, яких ти любиш, справою, яку ти любиш. Це єдине, що здатне підняти взагалі і фізичний стан, і особливо психологічний. Тут дуже багато про психологію. Той, хто буде бездіяти, буде покараний. Хто буде одразу відчувати хвилю, куди несе, що за зміна несеться, той буде похвалений. В того будуть найкращі бонуси, найкрутіші кармічні зустрічі та важливі кармічні пропозиції. Це також про певну давку, тобто буде певний тиск через обставини, аби стимулювати вас до дій. І саме тому пасивна позиція тут не окей. Овен – це про рух імпульсний, інколи ризиковий, необдуманий, але головне – дія. Боротьба за мрію, за свої цінності, за свою реалізацію та навики нові. Це те, що буде впроваджене для кожного з нас у своїй сфері саме у лютому за цим з'єднанням. Давайте тепер розберемо для кожного знаку зодіаку, що це може бути, яка це сфера, про що це взагалі нам розповідає. Але пам'ятайте, детально це можна охарактеризувати лише е, чітко розібравшись в своїй натальній карті. І так, овни, звичайно, це ваш перший дім. І тут дуже для багатьох овнів це е, певне розширення своєї свідомості, своєї реалізації, свого бачення себе в світі. Для когось прям розширення сім'ї. Для когось, знаєте, як береться додаткове ім'я, додаткове прізвище, з'являється псевдонім. Для когось це оприлюднення та висвітлення своїх навиків, які раніше ви не показували. Крутий аспект, бо він дає можливості. Головне, щоб овни відчули свою хвилю. Овнам важко це, але Нептун тепер допоможе, і наступні п'ятнадцять років ви будете в ладах зі своєю інтуїцією, віщі сни можливі, і вони, власне, будуть з певним сенсом, куди рухатись далі та з підказками. Рибки. У рибок через інших людей ідуть знаки, через комунікацію з іншими людьми і, власне, ще й на фоні ресурсів, фінансів та поділу майна, грошей і заробітків ідуть уроки, які а, саме на цей аспект впливу цього аспекту припадають. Тут рибки дуже важливо не відмовити собі в комунікації, а також якщо ви, наприклад, в сфері послуг, до вас будуть приходити кармічні люди. Непрості клієнти, які можуть важко даватися, але вони вас прокачують, дають вам нові навики. А можливо, ви навіть відкриєте у себе певний дар до чогось нового і захочете туди піти та розвиватися. Водолії. Тут дуже цікаво, тому що у водоліїв це час великих знайомств і великого зрушення. Взагалі весь коридор затемнень для водоліїв мегакармічний і наповнений людьми, які з минулого, з якими ви прощаєтесь, це певна чистка оточення, а також тут приходять знаки. Ви можете розчаровуватися в якихось людях, але ну це ж класно зняти рожеві окуляри і побачити, що навколо відбувається, і хто для чого з вами саме так комунікує, поводиться чи якимось чином проявляється.
Козироги. Тут, е, звичайно, багато е, тематики, яка пов'язана з місцем проживання, з домом і взагалі з родом, з батьківщиною, з документами, які вас пов'язують, часто зі спадщинами, з е, певними, певною комунікацією з своїми старшими родичами. Тут дуже багато про рід. І карми родової тут теж дуже багато такої енергії. Тому, враховуючи ще вплив всіх інших аспектів, а ми завжди фон будь-якої події мусимо розглядати в контексті, що ще відбувається астрологічно, ну це прям такий ретроград чіткий. Тобто це ностальгія, це повернення в минуле, це можливі сльози і навіть може дуже сильно розчуленими бути кожен із козирогів саме в цей період. Що не скажеш про стрільців, бо в стрільців всі уроки на тему кохання. Тільки не до себе стрільці, а до інших людей. Кого я люблю, кого ні. І стрільці можуть узаконити певні стосунки, або з кимось, кого ви любите, документальні мати якісь відносини, нові підписані документально документи, нові якісь причасності або претензії на майно одне одного, але для дуже багатьох стрільців відкривається не тільки любов в контексті, кого я люблю і що я за це хочу тій людині зробити, підписати, оформити. Бо тут часто оформлення дарственної, оформлення якихось документів, які, від яких ви, наприклад, можете від чогось відмовитися в користь іншої людини. Це завершення і фіналізація довгих судових тяжб. Це цікавий аспект, коли йде річ про любов до людей, але у вас може виявитися любов до певної справи, яка з вами, власне, була на піку в вісімдесят дев'ятому — дев'яносто першому році. Ось те, що ви робили тоді, ви зараз або почнете заново, або переоціните. І, ну, дай Боже, щоб в кращу сторону переоцінили і скористались цим аспектом по повній. Е, скорпіони. Для скорпіонів питання дуже чітко стоїть в контексті побутових справ. І тут можуть бути різні ситуації, які будуть вибивати з-під контролю, аби вас змусити нові правила для себе виносити на щодень. Тобто, наприклад, у когось це буде нарешті старт спортивного періоду. І ви для себе оберете зал, підпишете документально договір на довгий час. Для когось це прям зміна місця проживання, наприклад, і в цьому місці проживання вам дуже легко до чогось добиратися, ви починаєте бігати зранку. Дуже багато про тіло, про здоров'я, про контекст впливу на щоденні звички. Легко можна позбутися від Наприклад, негативних звичок, таких як куріння. І одразу кажу, що ті, хто почне зараз якісь певні азартні історії або щось таке на щодень впровадить із некорисних звичок, це буде тільки в мінус іти, і з цим доведеться боротися, і дуже важко буде позбутися найближчі п'ятнадцять років. Тому тут дуже уважно до побутових звичок, справ та планів, які у вас взагалі на весь лютий. Десь у цьому місці поставте ще раз лайк, залиште коментар, якщо ваш вже знак зодіаку ми пройшли. Зараз я йду дуже правильно, як любить Сатурн, за домами гороскопу, як кожний знак відповідає дому, який задіяний. І це астрологічно вірно, тому от просто задобрюю Сатурн на найближчий час. Дякую особливе тим, хто пише тайм-коди під моїми відео. І я дуже вдячна, що мою роботу ви ціните, любите і мені допомагаєте. Мої кармічні люди недаремно називаю, і саме в це відео от про кармічний день, от я дуже хочу вам висловити велику вдячність. Бо, звичайно, трапляються коментарі із здивованих і з претензіями людей, які дуже дивуються, чому в описі під відео не, не завжди є тайм-код. Скажу відверто, я трачу дуже багато часу на те, аби створити це відео. Аналіз взагалі всього, що відбувається. Прописання цього тезового. У мене тут цілий сценарій, ціла книга, зошит переді мною на кожну астрологічну подію. Далі я викладаю цей матеріал, він завантажується дуже довго, редагую, готуюсь, тому на тайм-коди не вистачає часу. Якщо, е, тому дякую, по-перше, тим, хто їх робить за мене, ви мої просто м, найкраще люблю, серденька вам. Ну, а в іншому випадку можна просто одразу знати, що коли ви потрапляєте на моє відео, беріть чашечку кави та насолоджуйтесь нашим разом проведеним часом. Виділяйте його собі. Ідемо далі. І далі у нас терези. Терези. Питання сімейні, питання глобально сімейні і питання, які будуть настільки гостро ставати, терези, прям готуйтеся, тому що лютий вас буде заставляти приймати вибори, заставляти по-іншому якось розставляти пріоритети в вашій сім'ї, з вашими партнерами або з партнерами в вашому, наприклад, дітище такому, знаєте, роботі, проєкті, де ви відноситесь як до сім'ї, в колективі, до людей, якщо ви, наприклад, надаєте якісь послуги або консультуєте, до ваших клієнтів, до яких ви можете відноситись теж дуже тепло, як до партнерів. Але в першу чергу це особистісне життя. І тут великий шанс для, наприклад, самотніх зустріти свою половинку, Прям кармічну, знаєте. І не треба цього боятись. Всі настільки завжди переживають. Я коли кажу зустріти кармічного партнера, люди настільки хвилюються, що кармічний партнер, це значить, що це так важко, що це так болісно. Але це трансформаційно, це розвиваюче і це те, що по долі. Тому не боїмось, насолоджуємося, чекаємо і зустрічаємо. А для тих, хто в парі, це кармічні точки у вашому партнерстві, для когось розчаровуючі, розобличаючі, знаєте, коли розбиваються всі ілюзії попереднього часу, а для когось прям нові точки для переходу в інший статус стосунків. Куди би він не був, знаєте, він кармічний. Тобто він вам потрібен для проживання цієї реінкарнації. А діви. У дів це період просто фантастичних секретів. А для когось це може бути секретна зайнятість, робота, для когось це може бути секретні стосунки сексуального характеру, для когось це виявлення чужих секретів, секретів вашого партнера, а хтось знайде заначку фінансову своєї половинки. Насправді, діви, це мега цікавий аспект, тому що він також говорить про певну кризу, яка може статися для того, аби вас стимулювати, щось нове обрати для себе, в щось нове повірити, в щось нове зайти. Часто це повірити в себе, або криза у партнера, або повірити в партнера через кризу. Інколи це довіритись фінансово іншій людині, вашому там напарнику, партнеру, коханому, чоловіку, через власну, наприклад, неспроможність вирішити якесь питання. Тут дуже багато про гроші і дуже велике попередження не брати в цей час кредитів, бо з ними буде довго і важко розпрощатися. Левчики. У левчиків новизна, свіже повітря, велике відпрацювання. Леви теж знають, що в них вже почався не просто рік, дуже багато змін, і ці зміни будуть саме по цій точці. Тобто лютий ефектний. Він буде давати дуже багато пропрацювань на новизну ситуацій та подій, та буде вас заштовхувати в такі події, де ви некомпетентні, де ви не маєте знань, де ви не знаєте. Вам доведеться щось вивчати або наймати людей, які за вас будуть щось робити, бо ви цього не знаєте. Поставить вас в тупік, але ви цього не люблять. Вивчати щось нове, адаптуватися до чогось нового, а також це відрядження, поїздки в нові місця. Можливо, і романтичні поїздки, але головне, що все по-новому. Нові люди, нові культури, нові традиції, нові мови, нові знання – все це прям спрямовано для вас, і вам це доведеться через обставини вивчати. Інколи навіть якось документально бути причасним. Можливий теж шлюб з іноземцем. А, раки. І тут питання статусу. Оскільки Сатурн він дуже любить правильність документів, перевіряйте документи всі свої, на срок годності, на, на те, які там щось ви не доробили, не, не дозакінчили, якісь документальні процеси. Зараз це єдиний шанс, аби все налагодити. Прям готуйтесь до цього з'єднання, щоб всі документи були в порядку. Тому що документи попадають як в тематику м, пропрацювання карми. Хтось буде шукати, наприклад, свою точну годину народження для створення натальної карти в архіві.
Хтось буде звертатися за даними е, певного там свого якоїсь родової теми, так? Комусь доведеться виробляти якісь документи, і обставини можуть не завжди бути приємними, але, знаєте, це кармічний процес. Тобто він в будь-якому випадку з вами відбудеться. Краще пройти його зараз в найдаліший момент. Близнюки. Ось тут я б сказала, що у близнюків багато затуманення щодо нових людей, до вас приходять багато людей, хтось піде в новий колектив, хтось познайомиться з великою кількістю людей, хтось почне висвічувати свій, е, свою інформацію в соцмережах. Для вас іде велике перенасичення новими людьми і новою комунікацією, яка в дечому може приводити не до дуже, ем, до чогось такого, в що ви будете путатись, е, в щось вірити, в те, що не, де не, не потрібна віра, в чомусь помилятися. Такий насичений аспект для близнюків, тому що він буде давати вам в руки потребу фільтрувати людей і виявляти правда, неправда, потрібен, не потрібен. Знаєте, це такий кастинг, ось ефект кастингу, це точно. А це також і посередницький аспект, тому дуже часто ви можете, до вас можуть дуже звертатися за певними якимись контактами. Буде якась обставина, де ви будете мати такий досвід, що цікавий всім. І от прям всі будуть з вами на зв'язочку. Тельці. Точно завершується великий попередній період для когось у стосунках, для когось у фінансах, для когось закриваються банківські рахунки. Це період, який з вами був попередні чотирнадцять років. Він закривається для вас в цей час. І закривається документально. Хтось фінально розлучається, хтось фінально з чимось прощається, хтось продає авто, яке було дуже довго з вами. Наприклад, ви шість років мріяли про нього, потім шість років купили і шість років їздили на ньому, а тепер маєте продати. Тобто, коли дуже багато було спрямовано мрій, ви свою мрію зараз маєте попередню, вона як стає неактуальна або потрібна для іншої справи, і ви з нею прощаєтесь. З легкістю мусите попрощатися, тому що якщо будете сопротивлятися тому, що йде від вас, те, про що ви раніше мріяли, нова мрія не сформується. І тоді це прокрастинація дуже багато років попереду. Тож, тельці, вам мужності і сил – це справді непростий аспект для вас однозначно. Ну, але там далі буде цікавіше а у тельців в другій половині року. Добре, не заглядаємо наперед. Річні прогнози для більшості знаків є у мене на Ютубі, тому дивіться їх просто і порівнюйте, що вже відбулося та програлося за січень у вашому житті. До речі, як би ви оцінили січень? Адже лютий чітко буде підпадати під вплив цього аспекту. Ну, а січень, він був такою, знаєте, як біг на місці, але дуже багато активу. Як би ви його оцінили? От одним словом, як би назвали січень?
Тому що я буду думати, як же назвати лютий завдяки ось цьому кармічному аспекту. Давайте так, ну кармічний лютий. Лютий завжди найскладніший місяць. Він, мені здається, саме тому має найбільше, найменшу кількість днів календарних. Тому що він дуже складно переживається. Це такий останній подих. Це, крім цього, це співпадіння цього аспекту ще з настанням року коня вогняного. Ну ви уявіть. Повністю вогонь і овнівська енергія заходить. Тільки овни відчувають, що це прям дуже сильно несеться. Всі решту в шоці, бо не готові до такого імпульсу. Тобто це така особлива енергія, але вона крута, кармічна, сильна і точно несе ключові кармічні зміни на такий величезний проміжок часу. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Збережіть його собі, ставте лайк та підписуйтесь.